Розкажіть, будь ласка, сьогодні ви дещо змінили формат цієї акції, яка проводиться у Кременчуці. Чому вирішили саме почати з хвилини мовчання о 9 ранку?
Сьогоднішню акцію ми розпочали з хвилини мовчання, тому що у нас в місті ніхто не притримується цього. Вже була підписана петиція. Но єдине, чого нам не вистачає, щоб це було десь в гучномовцях. Ну, хотілося б підтримки якоїсь від нашої мерії, від нашої влади, щоб вони якось дали розпорядження, щоб це включалося там, де включається повітряна тривога, щоб люди чули. Бо люди не чують, і вони не будуть зупинятися на хвилину мовчання. Кожен їде, і я не думаю, що одну хвилину кожен може зупинитися, постояти і почтити пам'ять героїв.
Ви говорили, що є практика інших міст. Розкажіть про неї.
У Львові, да, у Львові в них все місто, зупиняються, люди виходять. Ну, не тільки ж у Львові, це війна ж не тільки там, війна у нас по всій Україні. Люди повинні розуміти, скільки наших героїв вже загинуло і ще скільки загине. Я не думаю, що одна хвилина часу – це дуже багато.
Чи є загалом підтримка, скажімо так, від бізнесу? Тому що я так розумію, що від мерії є рекомендація.
Ну, від мерії є рекомендація, ну, від бізнесу, я так розумію, це, ну, ми повинні ходити самі, прохати, щоб це зробили. Ну, я так думаю, що можна їх включати там, де повітряну тривогу включають, і будуть люди чути, це буде чути все місто. І щоб вести це як за практику, щоб люди розуміли, що кожного дня о 9:00 повинні зупинитися всі.
До свого чоловіка, який зник безвісти ще 20.10.2024 року. Вже більше як півроку я його чекаю. Сподіваюся, що він повернеться додому.
На якому напрямку?
Покровський напрямок.
Скажіть, яку останню інформацію маєте, чи загалом маєте хоч якусь інформацію після зникнення?
Підтвердженої інформації ніякої немає, на жаль. Тільки неофіційна інформація.
Чому вам, от як для дружини військового, важливо, щоб такі акції проводилися і їх підтримували і пересічні містяни, не лише дружини та рідні військових?
Ну, суспільство повинно знати, повинно підтримувати такі родини, бо дуже важко, дуже важко.
Я жінка Лукіцька Андрія Миколайовича, який зник 12.11.23 року, Покровськ, Авдіївка. Провоював 9 місяців, зник безвісті. Був молодшим сержантом Нічого нам не відомо, ніхто нічого не каже. Ми знаємо, ми віримо, що він живий. Ми надіємося, що він повернеться додому. Все буде добре. Ми дуже хочемо, щоб всі наші хлопці повернулися, були живими. Ми надіємося на це. Ми віримо, ми молимося. Все буде добре.
Чому так важливо виходити, підтримувати акції ось такі, як ця?
Ви знаєте, це саме по-перше для мене це, що я щось роблю. Ми стукаємося в закриті двері. Нам ніхто нічого не розказує, нам ніхто нічого правду не каже. Тільки куди я тільки не зверталася. І до командирів, і до Лавушина. Ну, 110-та бригада, це Авдіївка. Нас дуже багато. Нас дуже багато. Ми перший раз тут у Кременчуці, ми в Черкасах. Ми їздимо в Черкаси, там наша бригада, 110-та бригада. Але ж ми вирішили сюди приїхати. Приїхати сюди, щоб нас чули, щоб ми були де тільки можна. Ми шукаємо, ми віримо. Для нас це саме головне, щоб хлопці наші повернулися. А якщо є хлопці такі, що 200, будемо так казати, і що їх тіла теж не вертають. Але це для нас дуже важливо, дуже важливо, щоб безвісті зникли, знайшли, і хлопці ті, котрі загинули, повернули тіла додому. Ми віримо, ми надіємося, що все буде добре. Слава Україні!
День. Я дружина загиблого героя. Мій чоловік пішов на захист батьківщини 7 вересня 2021 року. Повномасштабне, підписавши контракт, повномасштабне вторгнення він зустрів в Торецьку Бахмутського району Донецької області. Потім він був на Харківському, Луганському, Донецьких напрямках. Під час служби отримав орден третього ступеня за мужність та медаль за особливу службу. В 24-му році, в червні, він знову потрапив до Торецька, так повела його доля. І 2 липня він останній раз вийшов з нами на зв'язок. 14 липня прийшло сім'ї нам сповіщення, що він з 8 липня безвісті зниклий. 9 місяців ми про його долю зовсім нічого не знали. Виходили на акції, організовувала я акції в місті Світловодськ, їздили в Київ і зверталися і особистим зверненням, і колективним зверненням до українських організацій, до міжнародних організацій про допомогу в пошуках безвісті зниклих. Але весна 4 квітня нам прийшло сповіщення, що 8 липня наш рідний, на жаль, загинув. Його було повернуто по репатріації тіл ще в грудні місяці. Було проведено ДНК-експертиза порівняльна двічі, було співпадіння.
На жаль, ми сьогодні боремося. Прийшла я на акцію за допомогою, зверненням до всіх небайдужих українців. Просимо, щоб допомогли нам, щоб присвоїли йому звання Героя України. Тому що він заслужив на це. Він боровся за всіх, він боровся за всю Україну, він боровся за всі міста України. Він боровся, щоб діти вільно жили в нашій країні, за незалежність нашої країни. Тепер просимо, благаємо всіх людей, щоб підписали петицію, щоб набрати 25 тисяч підписів, щоб дали йому героя. Він герой не тільки для своєї родини, він герой для нас всіх, для всієї України.
Скільки зараз є підписів?
7 тисяч, ну, майже 8 тисяч.
І скільки є часу?
Ще 73 дні.